Ну що ж, про погоду ми починали з того, що е, приємна новина буде сьогодні, принаймні одна впродовж нашої, нашого марафону тригодинного з Сергієм на вихідних у, у Києві зафіксували і е, позитивні, і негативні рекорди.
Є рекорди.
Е, зараз буде погода у нас теплішати, але от рекорд максимальної швидкості вітру, е, зокрема двадцять восьмого жовтня, був зафіксований у столиці, так? І е, двадцять восьмого жовтня досягала ця е, позначка, ця е, відстань, на яку е, вітер розганявся, двадцять метрів за секунду. Уявляєте, двадцять метрів за секунду. Подібне максимальне значення у столиці останній раз фіксували аж у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Про це повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії імені Срезневського. І нагадаю, що в Києві та області зранку двадцять восьмого жовтня вирував сильний вітер. За кілька годин шторм в деяких районах міста повалив дерева, зніс огорожі. Тоді внаслідок негоди загинуло навіть двоє людей. Було це у суботу.